Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Вітаю, дякую, що ви зараз із нами. Українське радіо «Житомир» продовжує мовити. У прямому ефірі для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І зараз поговоримо про інновацію від Міністерства охорони здоров'я України. Вже з квітня місяця відпуск рецептурних ліків буде здійснюватися за призначенням лікаря. Ця процедура насправді не є новою, але додається зручний цифровий інструмент – електронний рецепт. І такий рецепт іще раз є доказ тому, що процес лікування – це спільна відповідальність лікаря і пацієнта. Чи доцільно запроваджувати такий механізм видачі та контролю за медпрепаратами під час війни? Хто має право виписувати електронний рецепт та чи буде медична допомога швидшою та ефективнішою? Та як контролюватимуть аптечні мережі? Тож електронний рецепт чому важливий та як отримати? Це прямий ефір, нагадаю, якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте нам 47 22 47 або ж пишіть нам на Viber 066 68 154 88, адже у нас зараз на зв'язку експертка, яка нам дасть на ці запитання відповіді. Нагадаю, що ми можемо працювати дистанційно, і з нами зараз Галина Перчик, вона є заступницею медичного директора Житомирського міського центру первинно медико-санітарної допомоги. Пані Галино, вітаю вас у нашому ефірі. Спасибі, що знайшли час. Моє шанування.
Доброго дня, вітаю вас також.
Скажіть, будь ласка, от власне про електронний рецепт вже довго говорили ще до війни і говорили про те, що буде ця така система впроваджуватися. І ось уже з квітня місяця електронні рецепти стають реальністю. Скажіть, будь ласка, насправді, чому Міністерство охорони здоров'я вирішило навіть під час війни все ж запроваджувати цю систему в дії, і які ризики вже обговорювалися на цьому етапі, і які такі рішення побутового характеру приймалися для того, щоб система запрацювала і була, дійсно ефективною?
Так як ви вже сказали, це третій етап введення електронних рецептів на лікарські препарати, які є в аптечній мережі. Наш центр і взагалі лікарі первинної ланки, вони знайомі з випискою електронних рецептів, це для них не новина. Є вже рецепти першого ступеня, це доступні ліки, які виписувалися певних категоріям населення. Другий етап був забезпечений з серпня 2022 року, це етап впровадження лікарських засобів антибактеріального спрямування, тобто антибіотиків. Ну а це вже третій етап Це плюс позитивний момент в тому, що буде і визначається якийсь контроль за відпуском рецептурних форм препаратів в аптечних мережах. Людина сама по собі, вона, можливо, деколи не може правильно зрозуміти і призначити собі певний лікарський засіб, і це вже буде ризик того, що лікування не дасть ефекту або може зашкодити в цьому. Для цього ця зручна функція, опція, людина не зможе безрецептурно і безконтрольовано купити якийсь лікарський засіб, який внесений до реєстру як лікарський засіб. Тому, я вважаю, що це позитивний момент навіть під час військового стану, тому що дуже багато людей роз'їжджаються, дуже багато людей скуповують медикаменти неконтрольовано і безпідставно на той час, коли вони це роблять. І це плюс в тому, що ми можемо контролювати здоров'я пацієнта і можемо впливати на те, що не буде ніякого негативного впливу на прийом, безконтрольний прийом лікарських засобів.
Дякую. А я нагадаю нашим слухачам, що ви маєте можливість своє запитання адресувати Галині Перчик. Вона є заступницею медичного директора Житомирського міського центру первинно медико-санітарної допомоги. І ми говоримо зараз про електронні рецепти, які вже з квітня запроваджуються на рецептурні препарати. І говоримо про те, чому він важливий та як його можна буде отримати, поговоримо зараз. 47 22 47 наш прямий телефон. Пані Галино, а от ви вже сказали про те, що люди, можливо, задумуються, чи варто займатися самолікуванням, і, власне, електронний рецепт буде змушувати пацієнта звертатися до лікаря, аби отримати, ну, по-перше, фахову консультацію, зрозуміти, що з здоров'ям відбувається, якщо себе погано почуває людина, і не займатися самолікуванням. Наскільки часто у вашій практиці до вас приходять люди, які згаяли час, займаючись самолікуванням або лікуючись, як порадили подруги, родичі, або прочитавши в інтернеті?
Зважаючи на те, що пацієнти насамперед лікуються або за порадами знайомих, тобто, потрібно розуміти, що кожен пацієнт – це індивідуальна людина, особистість, яка навіть при ідентичному, скажімо так, перебігу певних захворювань і станів в кількох людей може лікування відрізнятися.
І симптомів, так, схожих?
Це потрібно підходити комплексно, тобто тільки лікар може вирішити на даному етапі звернення пацієнта і його огляду після визначення там об'єктивних функцій організму і певних лабораторних обстежень, якщо необхідні вони на тому етапі втручання лікарського, може визначити, чи дійсно потрібен цей препарат.
Угу.
Те, що пацієнти приймають препарати так, як порадили, ну, це з однієї сторони має деякий негативний вплив у зв'язку з тим, що ці пацієнти наражають себе на небезпеку того, що цей препарат може нашкодити їхньому здоров'ю, можливо, в них є якась індивідуальна непереносимість даного виду препарату, і це тільки нашкодить і спричинить додатковий вплив медичного персоналу на стан здоров'я цього пацієнта. А так, уже, в принципі, є можливість зменшеної кількості прийому препаратів, які буде назначені. Тобто людина має здатність купляти те, що йому порадили в великих кількостях, пити те, що йому порадили, кілька видів препарату, а можливо вони між собою будуть несумісні. І це може вплинути на стан здоров'я в подальшому цього пацієнта. Тому, ну, має визначати на даному етапі тільки лікар, чи необхідно прийом певних видів і сумісності цих препаратів між собою.
Дякую вам дуже. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас у нашому ефірі. Будь ласка, представтеся і ваше запитання.
Доброго дня, Валентина, місто Житомир. Я хочу запитати і знати, як нам поступати. От я людина незряча, у мене смартфона немає, я користуватись ним не можу в міру своїх фізичних можливостей. Як мені взяти, як мені отримати електронний рецепт? Я пропоную таким людям давати електронні рецепти, в смислі такому цифровому, на папері. Дякую.
Дякуємо вам за запитання. Прошу ваш коментар.
Пані Валентино, так як я розумію, ну, у вас є сімейний лікар, з яким ви зв'язуєтесь якимось чином. Ну, тобто все одно ви маєте якийсь зв'язок з ним. Електронні рецепти, вони реєструються, коли лікар виписує рецепт, він реєструється в електронній системі охорони здоров'я. Ну, пацієнту надається інформаційна довідка, вона роздруковується. Тобто лікар роздруковує пацієнту інформаційну довідку, яка має вигляд, ну, умовно скажімо так, рецепту і видається на руки. Цей пацієнт з цією довідкою йде вже в аптеку і далі вже купує той препарат, який був назначений. Тобто, ну, тут в цьому випадку надається інформаційна довідка пацієнту. Не є перешкодою то, що немає в певної категорії людей і безпосередньо у вас, ну, засоба смартфона. Тобто вам надається довідка у вигляді паперу, з яким ви далі йдете.
А скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що в пацієнта має бути сімейний лікар. А якщо до цього часу люди іще не заключили декларацію із сімейним лікарем і не мають його, що тоді робити, як діє цей механізм отримання електронного рецепту?
Який може виписати електронний рецепт, це не тільки лікар первинної медичної допомоги, тобто не лікар загальної практики і не лікар-педіатр. Лікуючим лікарем вважається лікар, який має медичну спеціальність, тобто лікар-спеціаліст. Ну, всі лікарі-спеціалісти мають можливість виписати. Якщо навіть у пацієнта немає декларації з сімейним лікарем, а лікар-спеціаліст, який консультує цю людину, бачить необхідність у виписці рецепту на лікарський засіб, для того потрібно бути ідентифікований в електронній системі охорони здоров'я. Тобто цю людину потрібно ідентифікувати, внести певні дані, паспортні дані цього пацієнта для того, щоб цю людину зареєструвати. І після цього будь-який лікар, який лікує, консультує даного пацієнта, зможе виписати електронний рецепт на потрібний лікарський засіб.
Я правильно вас розумію, що лікар виписує електронний рецепт саме на діючу речовину, і вже пацієнт обирає, в якій аптеці купувати йому ліки, обирає ту цінову політику, яку пропонує та чи інша аптечна мережа. От чи визначається цей механізм?
Так, ви правильно розумієте, електронний рецепт виписується на міжнародну лікарську, міжнародну непатентовану назву, тобто діючу речовину. Пацієнту надає цю інформаційну довідку, він іде в аптеку, яку він бажає, яка до нього там ближче, чи він там хоче скористатися послугами цієї аптеки. Далі лікар-фармацевт в аптечній мережі пропонує йому перелік лікарських засобів з даною діючою речовиною, і пацієнт вже відповідно вибирає те, що він хоче купити. Лікар, який призначає лікарський засіб, може рекомендувати пацієнту певний вид, але рішення залишається за пацієнтом.
Нам пишуть на наш номер на Вайбері, нагадаю, це 066 68 154 88. Що тепер тільки лікар буде вирішувати, які ліки потрібно приймати? Ну, ось таке запитання.
Ну, на даний час, якщо брати лікарські засоби, які зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я як саме лікарські засоби, так, на це треба рецепт. Інші препарати, які не мають статусу лікарський засіб, ну, вони залишаються по можливості придбання, так як були раніше.
Дякую, пані Галино. До вас знову ж таки є запитання від наших слухачів. Вітаємо вас у нашому ефірі. Будь ласка, представтеся і ваше запитання.
Здравствуйте, Александр Житомир.
Дуже приємно.
У меня несколько вопросов. Первый вопрос. Если вы знаете, лекарственные препараты для лечения животных тоже берутся в аптеках. Как, к примеру, их тогда брать? Второй вопрос. Если срочно нужно купить лекарство, вот, к примеру, у меня неплохое зрение, нужно Капли для понижения давления. Вот если их нет, то надо срочно взять, а этого рецепта нет. И пока бежать к врачу и бежать туда, это, знаете, слепым можно остаться.
Дякуємо вам. Пані Галино, був трошки поганий зв'язок. Перше було запитання, як отримувати лікарські препарати для тварин, чи теж треба мати рецепт, а також що робити, коли, наприклад, треба препарат для тиску, для його врівноваження і немає рецепту, а потрібно терміново надати допомогу пацієнту. Ось таких два запитання від нашого слухача.
Щодо першого запитання, я не володію інформацією по поводу призначення лікарських засобів тваринам. Тобто, ну, лікарські засоби, які виписуються за електронними рецептами на даному етапі впровадження, виписуються для лікування пацієнтів людей. Щодо другого питання, якщо людина приймає антигіпертензивну терапію, сімейний лікар або лікар, який лікує цю людину, призначає її препарати за програмою реімбурсації, тобто програма «Доступні ліки», є можливість виписати, і це було і раніше, виписати дані рецепти, дані види лікарських засобів терміном на 3 місяці, тобто 90 днів. Для того, щоб якщо людина приймає антигіпертензивні препарати, які фіксуються в програмі «Доступні ліки», вона може звертатися до свого сімейного лікаря, і лікар таким пацієнтам виписує терміном більше. Ну, для того людина має контролювати процес кількості залишених у неї препаратів, медикаментів для нормалізації свого стану.
Нам знову ж таки пишуть, а якщо, наприклад, стало погано о 7 вечора і потрібні терміново ліки, і немає зв'язку із сімейним лікарем, як бути?
В нас є поняття невідкладної медичної допомоги і є поняття екстреної медичної допомоги.
Угу.
Якщо людина не має зв'язку з лікарем, тобто лікар не відповідає на телефонний дзвінок, не може проконсультуватися з ним по поводу свого стану здоров'я, в нас залишається екстрена медична допомога, де вони можуть зателефонувати, і при необхідності бригада екстреної медичної допомоги виїде на дом, якщо це невідкладна ситуація.
Дякую вам дуже. Нагадаю, 47 22 47 наш прямий телефон. Ви ще маєте час для ваших запитань. Пані Галино, маю до вас зараз запитання я. А от як будуть контролювати все ж таки аптечні мережі? Тобто є аптеки, які все ж таки заробляють на тому, що продають медичні препарати. І як, наприклад, цей механізм контролює ситуацію, що, наприклад, провізор, не продасть ліки, які тільки по рецепту, бо дуже треба, або там нагальна потреба. От як цей процес буде врегульовано?
Я, в принципі, думаю, що Міністерство охорони здоров'я при введенні даного етапу тут задіяні не тільки лікарі, лікуючі лікарі і лікарі первинної ланки, але й аптечні заклади.
Так.
Для цього з 1 квітня всі аптечні заклади, які мають можливість надавати лікарські засоби пацієнтам, вони мають бути всі зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, що спрощує систему моніторингу за кількістю наданих відпущених препаратів цими аптечними мережами. Ну, зараз це тільки проект впроваджується от з 1 квітня. Я думаю, що все-таки МОЗ продумає варіанти, як вони будуть контролювати саме відпуск аптечними мережами, аптечними закладами лікарських засобів за рецептами, з якими приходять пацієнти.
Дякую, <clears throat> дякую вам дуже. Ми теж на це сподіваємося. Ви знаєте, <clears throat> перепрошую, ми так само переглянули список препаратів, які все ж таки мають видаватися за рецептом уже з квітня місяця, і там ми побачили, що вітаміни деякі так само видаються за рецептом. З чим це пов'язано, пані Галино? Вони теж мають індивідуальні особливості дії на організм людини, і їх не можна приймати безрецептурно.
Вітамінні препарати, потрібно розуміти, що це препарати додаткової дії. В деяких випадках вони є, скажімо так, основним методом лікування при наявності там інших лікарських засобів. Це пов'язано з тим, що є фармакокінетична, фармакодинамічна дія певних вітамінних засобів на організм людини. Тобто людина може так само легко передозувати певний вид препарату, ну, ви на даний час кажете за вітаміни, ну і інший, що може призвести до негативних наслідків і виникнення невідкладної ситуації в стані здоров'я цієї людини. Тому деякі вітамінні препарати, да, дійсно вони є в переліку як лікарські засоби, це не додаткові якісь препарати, і на них також потрібний контроль. Тому що, ну, є можливість негативного наслідку на стан здоров'я, і тільки лікар може визначити, ну, в якій дозуванні конкретному цьому пацієнту він необхідний.
Давайте ми зараз розкажемо нашим слухачам і глядачам все ж таки ось цей алгоритм, можливо, ще не усі користувалися функцією «Доступні ліки». Як це відбувається? Бо, можливо, багатьох, знаєте, ця тема все ж таки лякає, і вони думають, що зараз багато ліків будуть в недоступі, і медичну допомогу вони отримують невчасно. Звертаючись до лікаря, який надає різні рекомендації і має на руках результати обстеження, призначає ту чи іншу діючу речовину. А далі як?
Після призначення певної діючої речовини, це призначення робиться в взаємодії з пацієнтом. Тобто лікар розказує про, якщо пацієнту були якісь призначені обстеження, про результати, про необхідність певного виду лікування. Коли вже визначено, що необхідно цьому пацієнту для проведення лікування, лікар лікуючий виписує йому рецепт на діючу речовину. З цією діючою речовиною, який було виписано і зареєстровано в електронній системі охорони здоров'я, надається пацієнту роздрукована інформаційна довідка, де вказано прізвище пацієнта, прізвище лікаря, який йому даний препарат призначає, термін дії даного його електронного рецепта з вказанням діючої речовини і кратності прийому. Тобто пацієнт в цій інформаційній довідці може побачити, яка кратність дозування, кількість днів прийому необхідна в даному випадку. Далі пацієнт бере цю інформаційну довідку, звертається в аптечний заклад, де йому пропонується лікарем-фармацевтом або провізорами препарати з конкретною діючою речовиною. І пацієнт може обрати у зв'язку з своїм матеріальним становищем, у зв'язку з певними переконаннями певний вид уже торгової назви даного діючої речовини. Отоварює. Аптечний заклад має, так як це з доступними ліками, відзначити, що цей рецепт погашений, тобто пацієнту надано даний вид препарату на руки. І все, і далі пацієнт вже йде приймати згідно призначення. При контрольному або при додатковому необхідності виписання наступного препарату, це вже регулюється між лікарем і пацієнтом в залежності від того, наскільки часу, наскільки тривалості, яка кратність. Це вже далі йде питання більш простіше, тому що пацієнт і лікар мають між собою зв'язок, і вони можуть вирішити про необхідність або продовження цього препарату, або відміни цього препарату, чи необхідності якоїсь там зміни даного там лікарського засобу на якийсь інший.
Скажіть, будь ласка, чи володієте ви інформацією, чи багато пацієнтів зараз іще не мають декларації із сімейними лікарями? І, на вашу думку, чи запровадження механізму електронного рецепту пришвидшить цей процес, все ж таки людям знайти лікаря сімейного і отримати консультацію, і мати декларацію для того, щоб мати зв'язок, тому що хвороби не обирають, як то кажуть.
Так, ну, повної інформації по стан декларацій на даний час я не можу вам сказати, тому що у нас є ще, крім нашої установи, яка знаходиться в місті Житомирі, є ще декілька приватних закладів, які також надають первинну медичну допомогу.
Угу.
Ну, я говорю зараз про первинну медичну допомогу, які заключають декларації на обслуговування пацієнтів. Тобто, ну, для того, що, ну, в принципі, цей етап впровадження електронних рецептів на рецептурні, на лікарські засоби, я думаю, що він трошки пришвидшить етап надання, тому що надання первинної медичної допомоги, вона можлива планово, коли є в тебе декларація, і вона деякі моменти опції покращує, спрощує, надається, ну, згідно програми медичних гарантій. А без декларації люди надаються тільки невідкладна медична допомога, яка необхідна, яка має необхідність термінового втручання в стан здоров'я пацієнта задля збереження його життя, ну і подальшого підтримання здоров'я. Тобто я думаю, що цей етап впровадження електронних рецептів мав би пришвидшити заключення декларацій закладами, які надають первинну медичну допомогу, для того, щоб людина, ну, була, скажімо так, ідентифікована в електронній системі і могла скористатися даною видом послуги.
Ну і, напевно, це іще і про відповідальність за власне здоров'я і можливість все ж таки не запустити певні хвороби і не потрапити там, не дай Боже, вже в стаціонарне лікування, так?
Ну, кожна людина має право вибору на надання, вибір лікаря, вибір закладу, де вона буде обслуговуватися. Це вибір. Ну, ніхто не заставляє людину проти її волі зчинити так, як вона не хоче. Ну, це, в принципі, має кожна людина вирішити для себе, обрати той шлях, де вона буде менше піддаватися ризикам і буде більш захищена в певних випадках.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Галина Перчик була у нас на зв'язку і говорили про важливу тему електронних рецептів. Обирайте сімейних лікарів і завжди дбайте про своє здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі за гарної нагоди. Для вас працювала Оксана Кропивницька. І усім тільки гарних новин. До зустрічі!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.